Замічаєте ось цю нерівність, коли, наприклад, працівники ТЦК зупиняють якусь маршрутку, заглядають туди, знаєте, таким приказовим тоном говорять всім чоловікам призовного віку вийти з маршрутки, з транспортного засобу і пред'явити документи. Але я щось не бачив таких відео, коли вони зупиняють, наприклад, там Lexus, який коштує 100 тисяч доларів, і кажуть до водія: так, водій, ви призовного віку, давайте, виходьте з транспортного засобу, показуйте свої документи. Чогось таких відео я не бачив взагалі. Та й взагалі я служив в двох різних ротах, і в мене ні в одній роті не було людини, в якої там машина, наприклад, дорожча за, там, не знаю, 10 тисяч доларів, для прикладу. Переважно це все там 5-6 тисяч доларів середня ціна автомобіля. А от такої людини, в якої там 60, 80, 100 тисяч доларів машина коштує, я от ще в армії не зустрічав. Так, я знаю, що є там бізнесмени, але мені здається, це надзвичайно поодинокі випадки.